Пане Валерію, ось з одного боку такі постаті, як Стрілков, ми розуміємо вже за всі роки його існування так на політичній арені, що це постаті маргінальні. З іншого боку, от саме зараз, уже в час повномасштабного вторгнення, ну чи то сам він, чи то перебирає на себе якусь помітнішу роль, чи то Кремль йому доручає цю помітнішу роль, бодай у створенні інформаційного шуму, створенні певної такої політичної завіси. От зараз черговий кульбіт, чергова така заява, що от іще більш ультраправа, іще більш ура-патріотична така створюється організація, цілий клуб, який має запобігти капітуляції Російської Федерації. Що це таке? Що за цим стоїть? Як це оцінювати?
Дивіться, це можна оцінювати в одній площині. Я, скажімо так, не втомлюся повторювати, що не вірю в те, що в російському режимі, в теперішньому, в путінському режимі, можливі якісь прояви інакомислія, да, називаємо це так, російською, і якоїсь там зародиш якоїсь демократії. Це все штучні історії, Гіркін і всі інші люди, які сьогодні начебто критикують владу Путіна, скоріш за все, штучні елементи, ціллю яких є, перша, це абсорбувати на собі можливі рухи якісь, які не підконтрольні або які будуть виникати внаслідок майбутніх потрясінь для російської влади. Отже, це будуть, тобто, умовно кажучи, хтось буде до них приєднуватися, ФСБ буде їх відслідковувати і відпрацьовувати це, як це було, наприклад, там з попередніми рухами, в тому числі з Навальним і так далі, і тому подібне. Я не вірю в те, що в Росії можливо так безнаказано, безкарно критикувати владу. Гіркін вже давно був би знищений, якщо б він не контролювався тією ж самою владою.
Угу. Пане Валерію, якщо ж Гіркін розігрує прописаний Кремлем сценарій, то для чого Кремлю ось така лінія і ще святіших від Папи Римського, і ще ось таких людей, які кажуть: ні-ні-ні, Путін бореться замало, треба боротися іще більше, ми будемо бігти іще попереду Путіна.
Ну да, я просто назвав одну із цілей. Інші цілі – це, наприклад, показати, ввести в оману, наприклад, да, країни Заходу в те, що дійсно ситуація внутріполітична нестабільна. Для того, щоб, ну це, знаєте, як гра в шахи, це політика велика, і вони обманюють, таким чином хочуть досягнути якоїсь мети, якої не можу сказати поки що. Інші цілі – це також, скажімо так, Вони працюють на ту частину населення Російської Федерації, яка ще спить, яка не хоче приєднуватись до військових дій. Отже, вони нагнітають ситуацію, що ось-ось буде катастрофа, отже, треба об'єднуватись, треба все ж таки, хлопці, давайте записуватись в Збройні сили і йти воювати. І так само працює, я дивлюся, по цій же технології інформаційне поле майже все російське заточено на цю мету. Те саме, що і Скабєєва, там Перший канал, те, що ми бачимо, що вони говорять про те, що дійсно все погано на фронті, як добре вдається українській армії, ну, скажімо так, збоку здається дивно, да, вони начебто мають це приховувати, що в них якісь невдачі. Але ні, вони це використовують якраз з такою ж самою метою, для того, щоб сказати, що ось давай, вставай, страна огромная, вставай на смертний бой.
Пане Валерію, як ви оцінюєте, наскільки ось ці зусилля можуть виявитися ефективними в рамках російського суспільства? Ну, пропаганді ж росіяни в масі своїй вірять, якщо ми от дійшли до ситуації, до якої дійшли, вони, тобто, дійшли, то за таких умов чому би їм не повірити Гіркіну?
Дивіться, <laughs> справа в тому, що інша справа, ну, вірити, інша справа бачити в телеграм-каналах відео того, як українська армія знищує солдат на фронті. І вони ж не дурні, вони розуміють, що якщо рік Російська Федерація не спромоглася досягти будь-яких цілей, то щось тут не так. Ніхто не хоче помирати, ви знаєте, інша справа ходити по вулицях Москви або Новосибірську і кричати, що Путін класний. Інша справа сісти, поїхати за декілька тисяч кілометрів в іншу країну, і всі ж розуміють прекрасно. Навіть ті, хто там, начебто, вони зомбовані, я не вірю, що хтось зомбований 100%. Всі розуміють прекрасно, що Україна – це вільна країна, і ніхто нікому не загрожує. Сьогодні те, що вони хочуть, скажімо так, підняти державу, начебто для того, щоб мобілізувати більше людей в майбутньому, найближчому майбутньому.
Угу.
Інша причина, інша ціль – це наперед виправдати свою поразку, що начебто, от дивіться, ми воюємо не з Україною, ми воюємо з країнами НАТО, і вони от у нас оточують, вони хочуть на нас напасти, вони напічкали там Україну купою сучасної зброї, тому у нас такі великі втрати, отже, без вас не обійтись, давайте всі разом тепер гуртом будемо все звільняти Росію.
Угу.
Від кого, від чого не зрозуміло, але вони хочуть довести до такого стану критичного своє населення, щоб у них іншого виходу просто не було.
Пане Валерію, ще один аспект. От ніби Для нас, мабуть, це не відкриття, але про це зараз і зрозуміло, про це якось так подейкують, говорять, анекдоти розповідають про алкоголь і про пиятику, яка є однією із російських традицій. Але от британська розвідка, вона на повному серйозі робить висновок про те, що саме алкоголь, який поширений навіть на фронті з російського боку, є причиною значної кількості так званих санітарних втрат або непрямих бойових втрат, а можливо і прямих бойових втрат із російського боку. Дані, які наводить, на які посилається та ж британська розвідка, загалом про втрати російські, це близько 200 тисяч людей. Але британці об'єднують і убитих, і поранених, тобто тих, хто зараз не може перебувати, власне, у строю. І тому ця цифра на загал менша від тієї цифри, яку наводить Генштаб український, тому що зараз уже до 170 тисяч наближається кількість убитих тільки росіян, за даними українського Генштабу. Втім, ну як би там не було в нюансах, яка би не була ця цифра, але от британці наголошують на тому, що саме зловживання алкоголем є значно поширеним навіть на фронті з російського боку і є причиною бойових і небойових втрат. Що вам відомо про це? Яка інформація щодо цього доходить із передової? Ну, чи дійсно є свідчення і доведення подібного?
Так, звісно, є їх багато, дуже, дуже багаторазово я чую від своїх побратимів про те, що на позиціях знаходять просто в полон, беруть росіян, які просто в драбадан десь там сплять просто в бліндажах. Я б не сказав, що це масове явище, але я хочу сказати, що війна – це територія страху, територія стресу. Сказати, що ну, зловживання алкоголем – це зняття стресу. Звісно, росіяни розуміють, ну, всі в стресі знаходяться, наші бійці також. Але нам допомагає внутрішньо зберегти тверезість і те, що ми захищаємось, ми на своїй землі. Хлопці десь в окопах під Бахмутом розуміють, що це їхня земля, що це українська земля. А ті розуміють, що це вони не праві. От розумієте, і вони знаходяться в подвійному стресі, те, що вони не праві, те, що по ним стріляють, і вони відчувають і розуміють, що попередні, хто знаходився на цій позиції, вчора були знищені.
Угу.
Отже, вони приречені, вони відчувають свою приреченість, і тому іншого шляху немає.
Угу.
Ззаді стоїть заградотряд і кажуть, ви повернетесь, ми вас б'ємо. Отже, в них виходу немає, вони просто напиваються, навіть деякі з них говорять про те, що краще попасти в полон. А як краще попасти в полон? Напитися, заснути, прийдуть хлопці, зв'яжуть їх, да, потім обміняють, накормлять, напоять, і все буде добре.
Угу. Дякую, пане Валерію, за сьогоднішню розмову. Валерій Поцелуйко, радник міністра внутрішніх справ України у 2014-2021 роках, був моїм співрозмовником. Це Апостроф ТВ. Рухаємося до наступних тем.